Додайте нові ключові слова з конверсійних пошукових запитів. Даний вид оптимізації пропонує додати в рекламний аккаунт ті пошукові запити, які давали конверсії, але в рекламний кабінет як ключові слова ще не додані. Про всяк випадок нагадаю, чим відрізняється пошуковий запит від ключового слова. Ключове слово – це свого роду тригер, який підказує Google Ads, коли вашу рекламу показувати. А пошуковий термін – це саме та фраза, яку людина ввела в пошукову стрічку Google і після чого побачила вашу рекламу. Ці поняття можуть повністю повторювати одне одне, тобто ключове слово може повністю дорівнювати пошуковому терміну, пошуковому запиту, а можуть повністю відрізнятися. Не нехтуйте додаванням нових ключових слів в ваші рекламні кампанії. Тому що, якщо коротко, то чим більше ключових слів в вашому рекламному аккаунті, тим більше у вас шансів, що ви зможете збільшити кількість звернень, а середню вартість звернення зменшити. І забігаючи наперед, я можу це продемонструвати. Ось результати з однієї рекламної кампанії. Ми можемо подивитися, яка виходила фактична вартість конверсії в даних пошукових запитах. Найдешевший пошуковий термін давав конверсію за 9 гривень 91 копійку, а найдорожчий за 544 гривні. Тобто, знову ж таки, дуже велика різниця у вартості конверсії по досить схожим ключовим словам. І коли у нас велика кількість ключових слів додана в рекламний аккаунт, то ми маємо що саме поставити на паузу. Бо якби їх було, ну скажімо, 2-3, ми вимкнули одне-два слова і все, більше немає що оптимізувати. GADS показує, скільки пошукових термінів ви можете додати, тобто які давали конверсії. Показує, яка середня вартість за конверсію у цих пошукових термінах. І також показує, наскільки саме відсотків ці пошукові терміни давали дешевші конверсії, ніж в середньому в вашому аккаунті або в рекламній кампанії. І для порівняння ви можете побачити, а яка зараз у вас середня вартість конверсії, можна подивитися ось тут. Ви можете оцінити результати по кожному терміну окремо. Наприклад, ви можете подивитися кількість конверсій, можете подивитися, яка середня вартість конверсії в поточній рекламній кампанії на даний час для порівняння. Можете подивитися, як я вже показував, вартість конверсії по кожному пошуковому терміну і також витрати, кліки і покази. Якщо пошуковий термін вам підходить, ви можете клікнути біля власне пошукового терміну і додати його як ключове слово. Можна клікнути, вибрати тип відповідності і куди ви додаєте кампанію та групу. Якщо ж ви з якоїсь причини нічого поки не хочете робити з цим пошуковим терміном, ви можете відкласти оптимізацію на якийсь певний термін. Якщо ж ви, наприклад, скористаєтеся опцією 7 днів, тобто відкладете оптимізацію на 7 днів, то відповідно цей пошуковий термін з'явиться у вас в даному списку через 7 днів. Перед тим, як додавати пошукові терміни як ключові слова в ваш рекламний аккаунт, уважно перегляньте ті запити, які ви додаєте. Бо справа в тому, що ви можете пропустити якусь специфіку саме вашого бізнесу. Наприклад, зараз у мене завантажений рекламний аккаунт компанії, яка займається ремонтом квартир.
І GADS помітив, що фраза, якось, наприклад, ремонт вбиральні, вона давала конверсії. Але справа в тому, що ця компанія займається ремонтом квартир тільки повністю під ключ, і їй не цікаво виконувати ремонт окремих частин квартири. Відповідно, даний запит швидше потрібно додати в мінус слово, мається на увазі вбиральня, ванна і в такому плані, тобто окремі частини квартири. Ви можете обрати ось тут в падаючому списку опції працювати з окремою рекламною кампанією чи з усім аккаунтом одразу. Можете скористатися падаючим списком ось тут діапазон дат, тобто ви будете бачити, в якому діапазоні спрацьовували дані пошукові терміни. І можете також, а вже ж скористатися іншими типами оптимізації. Окрім того, ви можете безпосередньо з GADS перейти в рекламний кабінет, натиснувши ось на цю іконку, і для вашої зручності можете розгорнути дані на весь екран, якщо особливо даних багато, то працювати набагато зручніше.